Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Нашому герою слава! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нашому герою слава! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Відповів же Ісус і сказав їм: Амінь, амінь, глаголю вам, не може Син творити від себе нічого, якщо не бачить, що творить Отець. Що бо Він творить, те й Син також творить. Отець бо любить Сина, все йому показує, Що сам творить і більше цей покаже йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих, так живить, так і Син кого хоче живить. Отець бо не судить нікого, але суд дав весь Синові, щоб всі почитали Сина, як почитають Отця. А хто не почитає Сина, не почитає Отця, що послав його. Амінь, амінь, глаголю вам, що хто слухає слово моє віри пославшого мене, має життя вічне, суд не прийде, а перейде від смерті в життя.
І знову смерть. І знов загинув воїн. Наш захисник, який любив життя, так вірив в перемогу, щиро вірив. Та раптом він пішов у небуття. Це день, коли для нього все скінчилось, коли од болю серце зупинилось. Він оберегом нашим був, завжди був добрий, милий і привітний. У нашій пам'яті назавжди він такий. Коли прийшла сумна нам звістка, село все смутком облило. Нам тяжко було в це повірить, а тисячі і досі в це не вірять. Бо ти ще світу не побачив, дітей своїх не нянчив, в весільному костюмі ти не був. Ми пам'ятатимем, ніколи не забудем. Ти став на захист нашої країни, боровся, вірив, нищив ворогів. Ти справжній, чесний, мужній українець, та зберегти своє життя все ж не зумів. Ти є для нас найкращий воїн. Ти захищав усіх, як тільки міг, і перемогу наближав сумлінно. Від кулі ворога в бою поліг. Ми пам'ятатимем тебе, Олеже. В серцях назавжди ти залишишся у нас. Такої світлої людини в світі, мабуть, ніколи нам вже не знайти. Я закликаю, зупиніть війну, яка все нищить і руйнує. Бо якщо родині пережити горе це страшне, на це питання відповіді я не знаю. Олеж Гринішак, Бабай, Гуцул. 21 рік тотальної концентрації молодості, запалу, впертості та відваги. І вся енергія юності віддана окопам, а життя Україні. Нагороджений ідеальним енергетичним мізком варязької зовнішності, козацької вдачі та десантної незламності. Зразковий опришок з великим серцем та батярським характером, який ніколи не відчував нудьги. Книги ковтав з екстремальним запалом. Постійний позитив та сміх в чергуванні з розмовами про найвищі матерії. Ти володів фундаментальними рисами для великого майбутнього, але завжди жив справою вже і сьогодні. Ти вірив у Христа усім серцем, і Всевишній таких не покидає. Закоханий в життя, одружений на смерті. Такі щемні слова написав побратим Юрій у соцмережах як присвяту нашому воїну.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Слухаймо Святого Євангелія, від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава.
Народ так закоркувався, що я бачу, це довго будуть розходити.
Прапорами стоїмо збоку. Прапорами на бік.
Всякий час на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тобі славу віддаємо, з безначальним Тим Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Убієнного воїна Олега в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних залічить, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.
У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, почек поминання рабу Твого Олега, воїна, який дав життя за свободу України, в оселях праведних Авраамових до нас причислить, і у оселях праведних оселить, і помилує, як благий чоловіколюбець.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.